Всім добрий день! Сьогодні маю нове завдання. Зробив на ділянці свердловину для води. Свердловина вийшла сімдесят метрів у глибину, а кабель живлення насосу сорок метрів. Завдання полягає в тому, що потрібно подовжити провід, при цьому контакти з'єднання будуть під водою. Тому замовив набір для виготовлення герметичної муфти. У комплекті зовнішня термозбіжна трубка, чотири обтискні гільзи з зовнішньою ізоляцією, чотири термозбіжні трубки для контактів, сира гумова стрічка, рулон П Х В ізоленти, чотири еластичних клейових смужки на вигляд як двосторонній скотч та смужка наждачного паперу. Якщо натиснути на паузу, можна подивитися назву набору. Організую собі робоче місце біля свердловини. Я не знайшов інструкцію щодо правильного використання цього набору, тому використовуватиму його за своїм розумінням. Обтискні гільзи мені здалися дуже громоздкими та не дуже надійними. Контакти з'єднуватиму за допомогою пайки. Подовжувати буду спеціальним кабелем для використання у воді. Зачищую зовнішню ізоляцію. Дроти обрізаю таким чином, щоб контакти були рознесені вздовж муфти, а не в одному місці. Тоді з'єднання буде рівнішим і більш гнучким. Контролюю себе, щоб не переплутати. Якщо коричневий провод з одного боку найдовший, то з іншого боку має бути найкоротший. Перед початком паяння на один з кінців кабелю натягую зовнішню термоусадку, щоб потім не розмотувати всю бухту. На окремі дроти теж одягаю термоусадку з того боку, де довший провід. Для паяння використовую олов'яно-свинцевий припій та рідкий флюс еф три, який не потрібно змивати. Але після паяння я флюс таки вирішив змити медичним спиртом. Ізопропилового під рукою не було. Ретельно змив флюс, відрізаю невеликі чотирикутнички від клеєвої стрічки. Акуратно обертаю ними місце паяння. Зверху одягаю термоусадку. Акуратно все це розправляю та починаю гріти феном.
Контролюю, щоб паяння і клей були посередині термоусадки, щоб при розігріві термоусадки клей равномірно заповняв порожнечу. Послідовно роблю це з усіма провідниками. Місце з'єднання, де відсутня зовнішня ізоляція, обмотую стрічкою із сирої гуми. Коли я буду нагрівати зовнішню термоусадку, сира гума запечеться в єдине ціле. Таким чином вона замістить собою зовнішню ізоляцію. Зачищую наждачним папером краї зовнішньої ізоляції кабелю, щоб прибрати глянець. Це потрібно для кращої адгезії клеєвої стрічки. Потім краї зовнішньої ізоляції протираю спиртом, щоб знежирити та прибрати пил. Оброблені краї обертаю клеєвою стрічкою. Потім трохи поміркував, вирішив, що не завадить всю поверхню з'єднання покрити клеєвою стрічкою. При нагріванні клеєва стрічка розріджується і розтікається туди, куди її видавлює термоусадка. Одягаю зовнішню термоусадку так, щоб вона з обох боків однаково накрила клеєву стрічку. Починаю прогрівати її феном із середини, для того, щоб термоусадка не з'їхала і клей розтікався в обидві сторони. Не поспішаючи, поступово, з усіх боків прогріваю з'єднання. Рухаємось від середини до країв, термоусадка давить клей в сторони. Термоусадка тисне зовні, клей тисне зсередини, виходить рівна, гладка, герметична сполука. З іншого боку кабелю аналогічно, але за спрощеною схемою пристроюю раніше відрізану вилку. Все готово. Але випробування та інші пригоди з впровадженням свердловини в дачне життя в іншому відео. Всім добрим людям, миру та добра!